Стратегія розвитку творчого бізнесу або як майстру хендмейд заробити першу тисячу доларів на творчості. Реальний план дій та правда про творчий бізнес та його розвиток у нових реаліях. Якщо ви дивитесь це відео, значить ви точно маєте справу з виготовленням товарів власними руками, ведете сторінку в Інстаграм, не маєте замовлень зовсім, або замовляють лише ваші знайомі, або у вас дуже мало замовлень. Ви наче постите дописи, знімаєте рілси, щось закидуєте у сторіси, але шаленого відгуку на ваші дії в акаунті аудиторія не дає. І вам важко натомість планувати, бо по суті ви не знаєте, що може бути цікавим вашій аудиторії. А ще у вас невелика кількість підписників, і ви думаєте, що е, якби було б їх більше, було б більше продажів. Разом з тим, всім ви маєте, маєте велике бажання, ви хочете перетворити хобі на бізнес. А бажання – це перша і головна умова в становленні і досягненні мети. І це супер новина для вас. Давайте знайомитись. Я Natalie Vdovichenko, мама хендмейдерів та експерт з продажу товарів творчості. Більше шести років створювала прикраси. Перші три роки прагнула постійно а, отримувати замовлення, працювала і впевнено йшла до мети. Наступні три збирала плоди своєї працьовитості, виконувала гуртові замовлення, розвивала свій особистий стиль виконання та вийшла на стабільний заробіток. Все було б набагато простіше і скоріше, якби поряд був наставник чи якийсь курс, де б пояснили саме мені, творчій людині, що за чим і як робити. Вам пощастило набагато більше, тому що я вже ділюсь з вами своїми напрацюваннями, які реально працюють. Дотримання навіть декількох з них дозволяє збільшити продажі у два рази, у декілька разів, отримувати замовлення на місяць вперед і не хвилюватися за завтрашній день. За час роботи з аудиторією творчу, в творчому блозі я вивела м, свою авторську систему повернення клієнтів за повторною покупкою за допомогою інструментів Інстаграму. Про це я детально розказую на своєму авторському курсі InstaHandmade. А сьогодні говоримо про стратегічні дії, без яких майстру, тобто вам, не вийти на стабільні продажі, або як майстру хендмейд заробити першу тисячу доларів на творчості. Тисячу доларів, друзі, не мільйон гривень і не мільйон доларів. Зафіксуємо це, тому що е, мільйон гривень двома руками ви точно не заробите. Я реалістка, і я хочу, щоб ви реально дивилися на речі. Давайте я одразу поясню, чому саме е, тисячу. Фактично на кожній консультації від кожного учня минулих курсів, чи цього потоку, чи консультацій, чи зустрічей, чи зумів, чи прямих ефірів я чую майже одне й те саме. Я хочу стабільно отримувати з блогу двадцять-двадцять п'ять тисяч гривень. Дехто більше, сміливіший, тридцять-сорок тисяч гривень, хтось і десять хоче, при тому, що має основну роботу, і це теж нормально. Інстаграм – це місце, де зосереджена неймовірна кількість людей, які можуть дати вам ці гроші, і навіть більше. Інша справа, чи вірите ви в це? Коли я починала створювати прикраси, жодних надій і розуміння, як їх реалізовувати, в мене не було. Скажу більше, чоловік постійно питав, а на що ти це робиш, кому це потрібно, ти хочеш це продавати, а хто це буде купувати? Я дуже часто розказую цю історію, не буду вдаватися в подробиці цього разу. Скажу лише одне, ці питання настільки дзвінко звучали відголоском у моїй голові, що я навіть боялася думати про тисячу доларів. Я думала, що це віддушина, медитація, заспокоєння, куплять добре, буде додатковий дохід до основної заробітної плати, не куплять, це ж просто хобі, просто моє бажання творити. Основна робота не дуже творча була, а тут я відпочивала. Втім, успіхи інших майстрів свідчили зовсім про інше. Продавати можна тут, в Інстаграмі, купують, і це однозначно. Дуже так повільно я рухалася до усвідомлення того, що мені а, потрібно прийняти той факт можливостей, навчитися їх використовувати. Кожному з вас є той потужний потенціал і кожному доступні всі ці можливості, які ведуть до успішних продажів. Скористаєтеся ви цим потенціалом чи ні, це вже друге питання. Роздивитеся ви ці можливості, будете їх використовувати, це теж вже друге питання. Але я не просто так стверджую, що ви можете. Бо успішна людина – це людина, яка ставить перед собою цілі і їх досягає. Це та людина, яка впевнена у собі і у своїх діях, навіть діє тоді, коли є сумніви. І ця людина, вона не зупиняється на досягнутому, а постійно розвивається та вдосконалюється. Багато людей хочуть стати успішними. Повірте, і серед вас такі є, навіть якщо ви вголос це не озвучуєте. Хтось, попри всі перешкоди, продовжує рух і добивається своєї цілі. А є такі, що на півдороги кидають почате і скаржаться, що життя важке, а успішним треба народитися і так далі, і тому подібне. Справа вся в тому, що у творчість, по великому рахунку, ми Приходимо за покликом серця і з величезною цікавістю до процесу. Згадуєте, я от декілька хвилин тому розповідала, як я прийшла у творчість. Це була моя віддушина, моя радість, <laughs> моя медитація. Разом з тим ми не починаємо удосконалювати свою майстерність, шукаємо інформацію, купуємо майстер-класи, ми живемо своїм таким зростанням і зростанням і трансформаціями в майстерності. Коли заходить мова про реалізацію, у творчих, скоріше, це викликає супротив, ну такий величезний супротив. Я не продажник, я не вмію продавати, Інстаграм потребує великих вкладень, це все пізно, ніша зайнята і так далі. І це свого роду такий, знаєте, як захист нашої психіки, аніж допомога їй. Там, де є цифри, потрібен прорахунок. Якщо є мета заробити, треба рахувати, скільки, коли і за яких умов. І тут знов мозок е, відключається або навпаки шепоче, який з тебе бізнесмен, якби ти був бізнесменом, ти вже б мав би тисячу доларів. Таким чином ми е, залишаємося в точці А, нам тут комфортно, нам комфортно визнавати, що це творчість для душі, а не для заробітку, бо вважаємо, що у нас зовсім немає таланту до продажу. Втім, талант значно програє, знаєте кому? Дисципліні. Як то кажуть, саме дисципліна зжирає його на сніданок. До того ж, сам бізнес дуже любить дисципліну, гіпотези і прорахунки. Тому сорок тисяч гривень, ну, окр... отак, загалом округляємо, сорок тисяч гривень можна заробити, якщо вартість вашого продукту становить сімсот гривень. Це зробивши п'ятдесят сім продажів. А якщо товар коштує півтори тисячі гривень, да, то це двадцять шість продажів. А якщо вартість товару дві з половиною тисячі до, ой, тисячі гривень, то взагалі е, ще на порядок менше продаж, е, всього е, шістнадцять. Втім, хто з вас рахує і складає план продажів на місяць, на квартал, на рік, хто планує хоча б сезон? Одна тисяча доларів залежить від ем, вашої наполегливості, вміння і готовності так само е, працювати, як і заробляти одну тисячу гривень. Те, що досі здавалося нереальним, може стати цілком досяжним. Маючи надихаючу ціль, ви станете власником омріяної суми. Можливо, довше, ніж за місяць, проте набагато швидше, ніж е, якщо ви взагалі не будете брати до уваги мої поради або поради інших е, експертів, які вам вказують якісь точки шляху, на які ви повинні звертати увагу. Перша тисяча доларів може з'явитися тоді, коли ви будете мати чіткий план дій.
Тисяча доларів сама не з'явиться, і вам її не дадуть, вам треба її взяти. Розумієте, взяти. Тож сміливіше. Забудьте про страхи, виглядати якось не так, бути засудженими або прислухатися до самозванця. Домовляйтеся з собою, бійтеся, але дійте, проявляйтеся. Інстаграм – це ваше робоче місце, місце реалізації товарів творчості. І кожного дня тут треба здійснювати певні дії. Я не про те, щоб ви е, заходили і починали там скролити цю стрічку. Ні, дії саме в е, вашому акаунті на досягнення ваших цілей. Використовуйте планування. Без нього буде у вас хаос. Це я вам однозначно заявляю. Перший крок. Подумайте над тим, що саме ви продаєте. Кому і по якій ціні. Ваш товар має бути конкурентноспроможним та мати конкурентну ціну. Тут підключайте математичні здібності і рахуйте, скільки продаж потрібно зробити протягом місяця, щоб вийти на конкретну суму. Суму поділити на ціну товару, отримуєте кількість продажів. Втім, якщо вартість маленька, думаємо одразу, як зробити так, щоб в одні руки продавати не одну позицію товару, а декілька. Збільшуємо таким чином ваш чек. Вам потрібно проаналізувати, хто і за яких умов може взяти більше. Допоможе в цьому що? Ну, звичайно, аналіз ринку та планування. Треба визначити цільову аудиторію. Зрозумійте, хто ваші потенційні покупці, їхні потреби та уподобання. Ви повинні також розуміти, скільки часу вам потрібно на виготовлення однієї позиції, а скільки буде займати виготовлення десятка однакових позицій. Умовно однакових, тому що це хендмейд, це не станок. Цінова політика та асортимент дуже важливі. Пропонуйте різноманітні вироби, щоб задовольнити різні потреби і бюджети. Аналізуйте, за рахунок чого ви можете збільшити середній чек. Наприклад, є два майстри, які виготовляють ляльки. І це реальна ситуація тоді, коли ви вивчаєте ринок, асортимент, цінову політику, і тоді від того, що ви виготовляєте і для кого, доповнюється різними моментами ваша основна товарна позиція. От уявіть, є два майстри, два лялькарі виготовляють ляльки під замовлення. І протягом навчання, я ж сказала, що це реальна історія, і це реальна історія. І протягом навчання одна майстриня виявляє такий факт, що вона зовсім не створює ляльки для дітей. Вона створює дорослі ляльки, і там величезний, потужний сенс закладений, дитина просто ну, не зрозуміє того вайбу. І взагалі цінова політика трохи вища, як для середнього чеку іграшки. Звичайно, що хендмейд немало коштує, але тут він ще вище, цей чек. Тому е, зосереджується майстриня на товарі для дорослих. Там, ну, наприклад, портретна лялька або лялька, яка уособлює якийсь там образ певний. А інша майстриня, уявіть, да, вона зупиняється на тому, що е, вона все ж таки дитячий лялькар, тобто ляльки для дітей виготовляє. І тоді друга майстриня чек може збільшити не лише продаючи одну ляльку, а й е, продаючи додаткові аксесуари для неї. Ну, наприклад, вона вирішила робити одяг, а можна також було б е, робити е, аксесуари, там, різне взуття, е, сумки, а можливо, навіть можна було б зробити там, е, не знаю, розкішне крісло якесь, да, трон, да, для цієї дівчинки, корону <laughs> і так далі, і так далі. Тобто наповнити, наповнити товарну лінійку. Таким чином підвищився би середній чек. Що робити людині, майстру, яка виготовляє ляльки для дорослих? Ну, доросла людина не буде переодягати ляльку, погодьтеся. Їй треба запропонувати щось інше. І вона починає вишукувати серед своїх клієнтів м, певні факти, фрази, е, якісь поради, запити, які можуть наштовхнути її на думки про те, на думку про те, чим доповнювати товарну лінійку. І вона знаходить цей факт, не скажу, що це, це такий секрет, тому це вам як приклад цінової політики і асортимента. Ціни, встановлюйте ціни, які відображають цінність ваших виробів, але залишаються конкурентно спроможними. Наступний фактор – це якісний контент. Показуйте себе та ваші вироби, процеси створення, деталі, розповідайте історії свої, принципи життя, плани, прагнення, публікуйте відгуки та фотографії задоволених клієнтів. Це найбільше впливає на довіру аудиторії. Попросіть знайомих допомогти вам. Не бійтеся просити про допомогу. Ви маєте розуміти, куди ви рухаєтеся і яка ваша мета. А ваша мета – тисяча доларів. І це вимагає стратегічного підходу. І асортимент, і ціни теж мають вплинути на ваш контент. Уявіть, стратегія просування. Отут дуже цікаво. Отут повинні бути сторіси і рілси. Е, регулярно треба публікувати оці короткі відео, оці історії, щоб залишатися на виду у своїх підписників. Співпраця з інфлюєнсерами також відіграє класну роль у розвитку вашого творчого бізнесу.
Співпрацюйте з мікро і інфлюєнсерами, які можуть просувати ваш виріб своїм підписникам, тому що у мікроблогерів дуже жива аудиторія. Використовуйте їх оці можливості. Бажано, щоб ці блогери не проводили ніякі гіви, розіграші і так далі, щоб це було чисто на їх харизмі блог розвивався, на їхньому особистому вайбі. Минулого року до мене звернулася блогер з метою співпраці, коли ще я виготовляла прикраси. Їй сподобалася підвіска в автівку. Я не була в захваті від цієї співпраці. Я часто розповідаю цю історію для того, тому що вона прям показова. Я не була в захваті від її сторінки, від її якби позиціонування. Розуміла, що якась частина її підписників точно з гівів. Але прикраса була в наявності, і я погодилася, тому що це прикраса в автівку, це те, що завжди на виду. Так я собі обґрунтовувала, тому що підписники її можуть бути там не побачити, да, вони можуть в якійсь там мірі бути накрученими, але те, що вона, ця прикраса буде фігурувати в її щоденному житті, тому що вона за кермом постійно, оце факт. І я погодилася, обґрунтувала так собі це рішення і погодилася. І через місяць отримала запит на гуртове замовлення від українців з Америки. З'ясувала, що саме через цю блогерку вийшли вони на мене. Ці дві людини колись разом навчалися разом. Уявіть, уявіть, як спрацювало бажання, мета і дія. Я витратила, вартість тоді прикраси була сімсот п'ятдесят гривень. сімсот п'ятдесят гривень плюс доставлення, і отримала співпрацю на два місяці з доходом більше, ніж тисяча доларів. Я не брала два місяці замовлення, взагалі не брала. Не ховайтеся від своєї аудиторії і комунікуйте. Так, як зробила миловар Світлана, яка взагалі по життю не любила фотографуватися, але пересилила себе. Вона прийшла на навчання з таким запитом побудувати комунікацію з аудиторією і навчитися продавати через сторіс. Бо продажі були, але не в тому обсязі, про який вона мріяла, який вона хотіла. Результат – новорічний сезон ікс п'ять. Каже, що це більше ніж вона запланувала заробити за цей новорічний сезон. Ключове слово «планувала». Не хотіла вона там заробити, вона планувала. І подібного не було за останні сім років, каже Свєта, але вона задіяла все, що можна було. Сторіси, рілси, дописи, співпраці з інфлюєнсерами, своїх постійних клієнтів і так далі, і тому подібне. Все, що було в програмі курсу, вона все задіяла і має результат. П'ятий компонент – це комунікація з аудиторією. Відповідайте на коментарі, дякуйте за відгуки, ведіть активний діалог з підписниками. Якщо у вас немає відгуків, є завжди вихід, є люди, які вас знають, і як з ними поспівпрацювати, щоб отримати відгуки, я теж розказую на курсі InstaHandmade. Проводьте прямі ефіри, де ви можете відповідати на питання, показувати нові вироби або ділитися процесом створення, або взагалі розкриватися як людина. Продавайте через прямі ефіри за спеціальними цінами, обмежуючи, наприклад, строки дії спеціальних цін. Це дуже класно працює і є у мене навіть результати у учениць, коли вони продають через прямі ефіри. Систематичні продажі. Що це? Це також акції та знижки. Проводьте спеціальні пропозиції, акції до свят, знижки для постійних клієнтів. Взагалі комунікуйте з постійними клієнтами. Лише ви можете зробити їх постійними. Не вони, а ви. Систематичність. Продавайте регулярно, будьте послідовними у своїх зусиллях. Тобто за певною дією, зацікавленістю аудиторії повинна йти наступна дія, закриття заперечень їх, чому вони можуть не купувати, а ви повинні це пропрацювати. Сьоме. Аналітика та корекція стратегії. Відстеження результатів. Використовуйте інструменти Instagram для аналізу статистики, взаємодія, перегляди, продажі і так далі. На основі даних цих коригуйте свою стратегію, щоб досягти кращих результатів. результатів, щоб досягти кращих результатів. Так зробила Олена, засновниця школи Бантика та власниця бренду Пані Бант. Розуміючи, що старі схеми продажів не працюють, вона прийшла на навчання за новими схемами, що е, зрозуміла, що відкрила, що засвоїла, що застосувала, і тепер каже, дуже легко продавати. І вона це робить з величезним задоволенням. І як результат, п'ятнадцять тисяч на бантиках за грудень двадцять четвертого року, але з неповною зайнятістю, бо також вона навчала майстрів, майстринь у власній школі. Уявіть, людина, маючи основний заробіток з експертності, зробила ще п'ятнадцять тисяч на бантиках, де середня вартість, ви розумієте, да, бантики, середня вартість яка сто п'ятдесят, двісті п'ятдесят, ну триста п'ятдесят гривень максимум. Порахуйте! І як це працює? Це працює лише в системі. Дотримуючись цих кроків, ви зможете значно підвищити свої шанси на досягнення доходу в тисячу доларів щомісяця через Інстаграм. Опанування нових навичок може бути виснажливим таким, особливо для майстрів хендмейд, які вже вкладають багато часу і зусиль у створення своїх виробів. Декілька порад я вам дам, де можна знайти енергію та мотивацію для опанування навичок продажу в Інстаграм. Чітко визначена мета. Вам не, ну, ви не зможете без цього. Наявність чіткої мети, наприклад, досягнення певного рівня доходу або збільшення кількості клієнтів може бути таким потужним мотиватором. Ви собі ставте, наприклад, цього місяця, звичайно, тисячу доларів з нуля ви не зробите, але ви можете зробити десять тисяч гривень. Уявіть, ставте собі такий показник. І ставте собі показник, наприклад, привести там п'ятдесят нових підписників. А ще візуалізація успіху дуже класно працює. Уявляйте, як ваш бізнес зростає завдяки новим навичкам, вашим новим навичкам. Це може додати вам енергії і мотивації, тому що якщо ви не будете пробувати робити нові дії і робити їх звичними для вас, у вас не буде нових результатів. Маленькі кроки. Розділіть, розділіть опанування навичок на невеликі досяжні етапи. Це допоможе уникнути перенавантаження і дозволить відчувати прогрес на кожному кроці. Наприклад, якщо ви ніколи не виходили у сторіс, ви не вийдете в прямий ефір, ви не зможете, вам буде дуже складно. Тому на початку зробіть вихід у сторіс звичною справою. Тоді, коли ви будете будувати сторітелінг з сенсами, виберіть собі одну-дві сторіс для того, щоб вийти, щось сказати толкове своїй аудиторії, а не добрий ранок, ось мій сніданок. Що далі? Гнучкий графік. Знайдіть час для навчання, коли ви відчуваєте оцей найбільший енергетичний підйом. Тому що, наприклад, якщо ви найпродуктивніші вранці, використовуйте цей час для навчання новим звичкам. Зона комфорту, створіть комфортне середовище для навчання, де вас ніхто не відволікає. Це так само, як облаштовувати своє робоче місце або робочу зону. Я, наприклад, на Новий рік ставила і шукала рожеву ялинку. Я, наприклад, освітлення шукала, тримач для камери, квіти, стіл замовляла, щоб можна було за столом знімати відео і так далі, і тому подібне. От ліхтарик е, цікавий <laughs> різними кольорами випромінює. Тобто оцей весь вайб, коли ви самі створюєте, оця атмосфера стає для вас цінною. Пробуйте застосовувати нові звички, звички одразу після їхнього опанування. Перші позитивні такі результати е, підвищать вашу впевненість і додадуть ще більше мотивації. Відстежуйте ваш прогрес, ведіть щоденник або журнал, де будете записувати успіхи, де ви будете записувати свої досягнення та прогрес. Це допоможе вам бачити реальні результати ваших зусиль. Ну, до речі, саме тому у нас на курсі є щоденні звіти. Уявіть, щоденні звіти для того, щоб майстри розуміли, що вони сьогодні вивчили, що вони сьогодні зробили для своєї сторінки в Інстаграм. Ставтеся до невдач як до досвіду. Наприклад, ну сьогодні ви не змогли щось зробити, але завтра ви точно це зробите. Розглядайте кожну невдачу як можливість для навчання і зростання. Це допоможе зберегти мотивацію і не здаватися. Фокус тримаємо все ж таки ми на позитиві. Зосереджуємося на позитивних моментах і досягненнях, а не на проблемах і труднощах. Ну, наприклад, якщо ви зробили аналіз якоїсь негативної ситуації або негативного результату, це вже фокус на позитиві, тому що ви, зробивши аналіз, ви вже знаєте, що ви будете робити далі. Ці підходи допоможуть вам знайти енергію та мотивацію для опанування навичок продажу в Інстаграм і досягнення успіху у вашій справі. Ви можете заробити першу тисячу доларів з творчості в перший місяць активної роботи в Інстаграм не коли все вибудовуєте, а коли ви активно працюєте вже за схемою.
Лише тоді ви це зробите, коли ви себе замотивуєте на результат. Але ви точно не зможете заробити цю тисячу доларів без системних дій, без дисципліни, аналізу та стратегії. Це все складові системи, яка відповідає за фінансові результати. І наостанок, пам'ятайте, це моя прям улюблена фраза. Зі сто першого разу виходить у всіх, але мало хто робить сто спроб. Я вам скажу більше, мало хто робить навіть п'ятдесят спроб. Успіх приходить до тих, хто дуже зайнятий і зовсім не має часу на пусте очікування. Успіх приходить до тих, хто кожного дня робить маленькі справи на шляху до великої мети. Купують у тих, хто продає, а не демонструє свою творчість. Не зупиняйтеся, вірте в себе і дійте.